Fragrantica – енциклопедія ароматів, парфумерний журнал і спілка любителів парфумерії. Саме так позиціонують і називають себе власники цього сайту. А саме росіянка Єлена Кнєжевич та її чоловік Зоран Кнєжевич, який за національністю серб. Олена Кнєжевич народилась і виросла на болотах, навчалась у Московському університеті, потім переїхала на Балкани, зустріла свого чоловіка, і вони разом заснували цю платформу для того, щоб спілкуватись з такими ж парфзахопленими чи будь-чого іншого, що зараз не важливо. Зараз ця парочка живе у Сполучених Штатах, Олена активно пише статті для свого ресурсу, її чоловік же займається повністю технічним оснащенням платформи. Але окрім цього, у них є ще інші люди у команді. І у цій команді працюють або серби, або московити. Чи живуть усі ці люди також у США? Невідомо. Це саме що стосується основної роботи, девелопменту, наповнення сайту, бо, аби бути об'єктивною, там ще також працює багато іноземних авторів-письменників з усього світу, умовно. Проте, якщо ви зайдете і подивитесь співвідношення росіянців до усіх інших, ви будете дуже здивовані. І якщо вам на цьому уже моменті не хочеться ригати, закрити цей вебсайт і більше ніколи туди не заходити, далі я вам надам ще більше фактів, чому варто забути про фрагрантику і почати користуватись альтернативами, які дуже давно існують на ринку, проте чомусь на них усі закривають очі, а особливо мене дивує, що українці продовжують користуватись російським вебсайтом, наче нічого такого у цьому нема. Але перед тим, як облаяти фрагрантику, представлюсь. Я Христина Білокінь, я парфумерний ентузіаст, 14 років, як я варюсь у парфіндустрії, наразі я навчаюсь в Лос-Анджелеському інституті for Art and Olfaction. Буду парфумером, мабуть, що не буду робити парфуми, але мені цікаво все знати з точки зору технічної і маркетингової про парфумерію та індустрію в цілому. Ось мій інстаграм. Тут я активно розказую про своє навчання, життя у Штатах, про бренди, які вшкварюються на співпраці з Росією, і ще дуже-дуже багато цікавого. Буду рада, якщо ви підпишетесь. І погнали розносити фрагрантику. На самому початку повномасштабної війни на фрагрантиці зробили дуже хитрий хід. Вони додали українську мову, якщо я не помиляюсь, що це було на початку саме повномасштабки, бо якось я раніше там української мови не бачила. Проте я не дуже то багато і знаю про фрагрантику, оскільки мені ніколи не подобався їх інтерфейс. Я, мабуть, інтуїтивно відчувала, що щось тут з ним не так, з цим сайтом, з цією платформою, і мене туди не тягнуло. Як тільки з'явився парфумо, про який я розкажу ще пізніше, я перейшла на парфуму і з 2018 року сиділа на парфуму, а до цього, в принципі, задротила на Base Notes. Про них я теж розкажу далі. Так от, на початку повномасштабної Fragrantica додає українську мову на сайт.
І начебто додає декілька українських авторів чи якоїсь людини, яка відповідає за ведення українського блоку Фрагрантики. Типу, наче класний хід, усе добре, але у 2023 році я зустрічаю на Reddit пост, навіть не від українців, просто від рандомних людей, що вони пишуть, що аби видалити свій аккаунт на Фрагрантиці, треба поставити на аватарку прапор України і написати «Слава Україні». Що, вибачте? У мене є ціла папка, присвячена усій цій історії. Ви можете перейти, подивитись на усі посилання, почитати. Можливо, я ці описання навіть додам під цим постом у YouTube, а може і не додам, аби обійти ось усілякі hate speech і щоб мене тут не заблокували на YouTube. Краще переходьте у мій Instagram і почитайте. Ось де усе написано і ось на що я, в принципі, і спираюсь. Так от, під цим постом у коментарях людей з 10 написали, що «О, дякую, нарешті мій аккаунт на Фрагрантиці видалено». І іноземці, до речі, часто видаляли свої аккаунти з причин не тому, що їм було важливо, що коїться в Україні, а тому, що Олена Княжевич почала писати про парфуми Трампа. Вона написала про його діяльність у досить захопливій манері. Ви можете знайти досі цю статтю з оглядом його парфумів. І, звичайно, що багато американців, особливо з демократичними настроями, обурились і вирішили полишити цю платформу. Мені аж дивно і цікаво, хто ж був той перший українець, чи та перша людина, яка <laughs> з прапором на аватарці і закликами «Слава Україні» і прокляттями у сторону рашистів вилетіла і зрозуміла, що так можна видалити взагалі аккаунт, або хто була ця група людей. Бо вони зробили цілий тренд. Масово люди почали ставити аватарки з прапором і писати «Слава Україні» і масово блокуватись. Моя американська подружка вирішила перевірити, чи це правда. Ось наша переписка, і саме таким чином вона свій аккаунт з Фрагрантики теж видалила. Окрім цього, люди у коментарях також писали, що якщо ви поставите райдужний прапор, напишете щось у підтримку LGBTQ ком'юніті, вас також видалять. Тобто Fragrantica не лише українофоби, а ще й гомофоби. Де? Хочеться ригати, хочеться помитись, хочеться, боже, фу. Не знаю, не хочеться записувати це відео. Проте ви, дорогі мої глядачі, маєте знати усю правду про цей гівняний сайт. Я хочу, щоб він зник з українського простору. Погнали далі. Так от, усі докази, знову ж таки, ви можете знайти у мене у папці, і не лише докази, а ще й багато цікавого про цю кляту платформу. Окрім цього, щоб вас ще добити, хочу сказати, що Fragrantica досить часто неправильно переводить ваші улюблені піраміди, тим самим дезінформуючи людей з приводу <laughs> типу інгредієнтів у тих чи інших ароматах. Тобто вони погано перевіряють або погано перекладають інформацію. Про це у мене теж є докази у моїй папці. Українським брендам зареєструватись на Фрагрантиці теж непросто з великої подачки.
Власників цієї платформи, вони вставляють дуже багато палець у колеса, і лише через представників інших країн є маленька можливість українцям таки зареєструвати свій бренд на їх клятому сайті. Ну і звичайно, що на Фрагрантиці досі продовжують максимально популяризувати, писати про свої росіянські бренди, нахвалювати їх і усе тому подібне. Мені після усього цього гидко. Мені гидко навіть від того, що власники просто росіянці, мені не хочеться взагалі нічого мати спільного з тими, хто узький і любить свою країну, любить свою культуру, надихається нею, хвалить її і таке інше. Мене аж вивертає, коли я чую про Фрагрантику. Але ще більше мене дивує те, що українці не хочуть звідти йти. Я дуже часто, дуже багато бачу, як люди використовують досі саме піраміди з Фрагрантики у своїх інстаграмах, у своїх ютубах. Що ж робити, можуть мене запитати свідомі українці. А я вам скажу, що я вже згадала Base Notes, я згадала вже Parfumo, і зараз розкажу вам про них докладніше. Найкращий, найближчий аналог Фрагрантики наразі це Parfumo. Я закохалась колись дуже давно у їх додаток для айфону. Ось ви можете бачити на екрані. Посилання на їх вебсайт буде у мене у описі до відео. На жаль, це не оплачена реклама, це моя щира рекомендація. І тим паче, що коли я почала піднімати цю всю тему з фрагрантикою, почала згадувати, що є Parfumo, Parfumo мені написали особисто, що вони підтримують українців, що їм дуже шкода про всю цю ситуацію. І я думаю, що не дарма, оскільки засновники цієї платформи німці, і вони переважно охоплюють саме європейську аудиторію. Спочатку трошки розкажу про додаток, оскільки саме додаток я використовую найчастіше. Мені дуже зручно зберігати тут усю мою колекцію. Зараз ви можете побачити, що у мене тут є. Трошки побачити, зазирнути <laughs> на мою парфумерну поличку. По кожному з ароматів є певна інформація, хто парфумер, що це за аромат, який рік. Мені дуже подобається, що тут можна послухати, як саме вимовляються навіть аромати.
Cape Heartache.
Не в усіх брендах, але в більшості можна. Можна так само подивитись піраміду, можна подивитись ціни, порівняти їх. І також у додатку більше можете подивитись, що є ще іншого у бренду. Свою колекцію дуже зручно вести, контролювати, менеджерити її. Наприклад, у мене тут додано, що я маю 152 аромати. Є аромати, які у мене колись були, є мій віш-лист, є мій watch-лист. У цей список, наприклад, я додаю ті аромати, які мені цікаві, які я хотіла б спробувати. Є те, що я тестувала, і, наприклад, у мене його більше нема, проте мені важливо це вести тут і зберігати.
Є те, що в мене є у відливантах, і є те, що в мене є в мініатюрах. Я сама собою досить лінива людина, звичайно, що в мене усього набагато більше. Мені не дуже подобається постійно організовувати, постійно кожну пляшечку, кожну скляночку, кожен відливант додавати сюди. Або я просто забуваю, або не встигаю. Проте, якщо не лінуюсь, ось у мене тут все є під рукою. Принаймні, усе, що я маю, у мене є. Також можна відсканувати QR-код, подивитись прям про аромат інформацію. Можна подивитись класифікацію, і мені подобається, що ця класифікація базується саме за відгуками користувачів. Тобто 558 людей проголосували, що ось цей аромат солодкий, або деревний, або земляний, earthy, або більш фруктовий і так далі. 306 людей проголосували відносно сезону, коли вони б це носили. 360 людей проголосували, до якої аудиторії більше належить цей парфум, більш чоловічої чи жіночої. Гортаючи трошки донизу, можете ще побачити оцінку парфуму. Наприклад, 329 людей проголосували за те, що цей парфум на 7,3 з 10. Statements – це те, що у реальному часі люди пишуть, і ви можете почитати, що прям пишуть люди про той чи інший аромат. Можете самі написати якийсь такий statement. Що мені ще подобається про парфумо, так це те, що можна побачити, які аромати зараз нові, які щойно з'являються, які виходять. Дуже зручно. Трошки з'являється тут з запізненням, проте саме з парфуму я досить часто дізнаюсь про якісь новинки у брендів. І зручно, що усі парфуми, які ви вже дивились, є у останніх переглянутих. Якщо ви забули, щось не додивились, 20 останніх парфумів, які передивлялись ви, воно буде тут зберігати. Це саме що стосується додатку. Якщо ж ви підете на сайт і заб'єте цей самий аромат у пошуку, тут ви побачите уже більше інформації. Ви побачите так само, як і на фрагрантиці, з чим порівнюють цей аромат, на що він схожий. Побачите, з чим його можна навіть поєднувати леєрінгом. Побачите асоціації, як люди описують. Знову ж таки, тут рейтинг, ви бачите, хто як голосував, все є. Ви можете почитати так само відгуки, такі ж точно, як і на фрагрантиці. При тому сайт досить сучасний, все дуже зрозуміло. Мені так подобається парфумо, я не знаю, як люди взагалі, коли існує парфумо, продовжують досі користуватись клятою фрагрантикою. Ну подивіться, яка ж краса, ну подивіться лише, як все гарно, як все зрозуміло, як все круто оформлено. Ну, фотки є, все тут є, ну, statements найостанніші, найстаріші, позитивні, негативні. Ви можете про цей аромат дізнатись усе, ну просто усе. І фотки, дивіться, які гарні, не те, що на фрагрантиці срані, ну.
Люди ще й стараються, щось фотографують. Клас! Єдиний момент, що я прям передчуваю, зараз до мене доколупаються ті, хто не знають англійську і скажуть: "Христино, як же ж так же ж, нічого не розумію". Так от, вчу вас, як перекладати будь-який сайт українською. Натискаєте ось цю кнопочку внизу. Мені здається, у будь-якому телефоні це є. І ось тут буде "Перекласти веб-сайт". І обираєте мову, якою ви хочете перекласти. Все, дотик шовку, нова парфумована вода. І все вам йде далі українською. Люди, будь ласочка, давайте вчитись користуватися технологіями. Все дуже просто. Весь світ створений для того, щоб зробити нам життя якомога легше. Перейшли на нову сторінку, вона не переклалась, заходите знову туди ж, натискаєте знову "Перекласти веб-сайт". Все. Понеслось. Все написано українською. Так, це може бути не ідеальна українська, проте все зрозуміло. Все зрозуміло. Ну і ще й з перекладом можна трошки поржати. Мисний душевний біль. <laughs> Яка краса, ну просто прям захоплення, моє захоплення. Але якщо без жартів, то дійсно перекладається усе, перекладаються і відгуки, і все на світі. Якщо щось не перекладається, просто тиснете ось цю кнопочку, вона має бути чорною. Інколи буває, ця функція трошки підглючує, але все одно. Якщо вам не подобається парфумо, можете піти, або вам мало інформації експертної на парфумо, заходимо на Base Notes. Це сайт для задротів. Він трошки такий допотопненький, але він мені усе одно подобається набагато більше, ніж клята Фрагрантика. Він більш організований, більш красивий, більш прекрасний, як на мене. Звичайно, що тут можна знайти і поверхневу інформацію, наприклад, пишемо той же самий Cape Heartache. І тут, як ви бачите, вже дуже багато усілякої інформації. Негативні, позитивні, будь-які відгуки. Так само ви можете натиснути на ось цю кнопочку, перекласти веб-сайт українською, подивитись, що до чого, як, куди. Тут можна дійсно знайти багато цікавого. Якщо тут прям сидіти і задротити, і хотіти щось знайти, можна достукатись навіть до якихось парфумерів, які тусуються на цьому Base Notes, щось у них запитати, знайти дуже розумних людей, з якими можна поспілкуватись. І взагалі це дуже крута, цікавезна платформа. Можна вести, що у вас є у гардеробі вашому парфумерному, можна дивитись парфуми, бути у ком'юніті, коротше, що завгодно. На ньому трошки більше і трошки крінжовіша ось ця реклама, ніж на Парфумо. Проте Мені окей. На Фрагрантиці теж дофігіща жахливої реклами. І третя опція для тих, хто не хоче просто запарюватись, не хоче взагалі нічого, ніяк, і скаже, що не треба мені твої сучасні технології, Христино, дай мені щось таке, як Фрагрантика українською. Є чудовий відповідник українською aromatic.guide. Тут вам суто українська спільнота. Був за ними такий невеличкий грішок, що у них у топі була колись Каріна Цакоєва, росіянка, але зараз її прибрали і наче зробили прямо дуже українським цей сайт. Він ведеться і українською, і російською мовами. Тут багато наших парфумерних оглядників, парфумерних блогерів, ентузіастів. Можна подивитись, зайти почитати, подивитись і гардероби чиїсь, і підписки, і все інше. Мене трошки бісить, що без реєстрації воно видає російську, проте, коли створюєте свій аккаунт, воно дає можливість обрати варіант мови. І знову ж Cape Heartache, давайте, раз ми вже почали з нього. Бачите, випадає миттєво пошук, переходите, ах ти ж зараза, ну, Фрагрантика. Шановні Aromatic Guide, будь ласка, приберіть це гівно звідси. Ну, прям капець, якесь знущання. Ви мене засмучуєте. Засмучуєте. Хоча, здається, щось таке я пам'ятаю, хтось мені казав, начебто вони сконектились з Фрагрантикою для того, щоб людям було зручно одним буквально натисканням перевести увесь свій гардероб з Фрагрантики саме сюди. Тобто є люди, хто прям реально ведуть облік своєї колекції на Фрагрантиці і через це не хочуть нікуди переходити. Ось тут ви це начебто можете зробити зручно. Про цей сайт ходять чутки, що начебто його створив український розробник, але начебто він у ЗСУ. Коротше, я усім цим чуткам не довіряю, у мене нема фактів. Я знаю, що це точно українська платформа, вона трошки ще у доробку, начебто над нею працюють. Тож, якщо ви хочете підтримати українське, розвивати, надихати автора цього проєкту, продовжувати доробляти цей сайт, продовжувати над ним працювати, хочете його якось підтримати, можна тут йому написати. Якщо цікаво, друзі, будь ласка, долучайтесь і беріть відповідальність у свої руки, підтримуйте розробника і допоможіть розвивати цей сайт у правильному напрямку. На цьому, друзі, і усе. Сподіваюсь, що я змогла хоч трошки достукатись, хоч трошки вас якось забрати зі сторони росіянсько-розмивних кордонів на сторону українську, на сторону підтримки України, на сторону користування більш усвідомленими ресурсами. Сподіваюсь, що ви будете більш відповідально підходити до свого вибору також, будете обирати щось більш приємне і корисне. А також, будь ласка, поширте це відео, поділіться цим відео з вашими парфзахопленими друзями. Давайте вже зітремо цю кляту фрагрантику росіянську з нашого українського інфопростору. Я вам запропонувала дуже класні альтернативи. Сподіваюсь, що ви будете спиратись надалі на них. Сподіваюсь, що поставите також мені лайк, що напишете коментар у підтримку цього відео, і тим самим це відео побачить більша кількість людей. І знову ж таки, давайте бути більш відповідальними і більш свідомими у своєму виборі. Дуже дякую за вашу увагу і небайдужість. Скоро побачимось!